Друзі, вітаю! У нас сьогодні зустріч з податковим експертом, консультантом, бухгалтером Михайлом Смоковичем. Ми говоримо про РРО і ПРРО, страшні слова, сенс яких він зараз нам і пояснить. Для початку, Михайло, кому багато було шуміхи навколо цього, да, навколо рішення про повернення до використання реєстраторів розрахункових операцій РРО, да, або програмного продукту на їх базі. Кому зараз не потрібні вони? Давайте почнемо зі зворотнього, з кінця. Кому?
Ого, зазвичай там мене питають, кому потрібні спочатку. Все, я розгубився. Ну, давай почнемо з того, що РРО, ПРРО – це загалом є реєстраторами розрахункових операцій.
Угу.
В кого є розрахункові операції із підприємців, той має їх реєструвати через РРО, ПРРО. Що таке розрахункова операція? Розрахункова операція – це коли ми приймаємо оплату готівкою, коли ми приймаємо оплату з допомогою реквізитів електронно-платіжних засобів.
Угу.
Тобто це наш еквайринг, інтернет-еквайринг. Коли нам просто по номеру карти ФОПа скидають гроші, це все є розрахунковими операціями.
Угу.
І кому не треба, насправді чітко прописано в законі про РРО, в 9 статті, там є от перелік статей, хто може не використовувати РРО, і в податковому кодексі. Перша група ФОПів може взагалі не хвилюватися за використання РРО, тому що податковий кодекс говорить, що їм не обов'язково РРО застосовувати, навіть коли в них є готівкові операції. Ті підприємці, які отримують виключно безготівкові платежі на свої рахунки ФОП по реквізитах IBAN, можуть не використовувати РРО. Це в нас всі айтівці, люди, які надають послуги, ФОПи, які займаються оптовим продажем і тільки на свій розрахунковий рахунок приймають платежі.
Угу.
Все, також можна без РРО, це не розрахункова операція. Ну і є там виключення із всіх правил, це, наприклад, 14 пункт 9 статті закону про РРО, який говорить, що якщо людина просто надає послуги і приймає оплату не готівкою, а з допомогою дистанційно, через дистанційні канали оплати, вона може РРО не застосовувати.
Угу.
От я, наприклад, бухгалтер. Просто бухгалтер, який працює дистанційно. Я не зустрічаюся з клієнтами, не приймаю готівки.
Угу.
Без різниці, як мені будуть люди платити, чи через інтернет-еквайринг, чи через будь-що, головне не готівка, я можу РРО не застосовувати. От це, якщо там взяти найбільш масові випадки, якось так.
За великі штрафи, да, просто фантастичні. Я З ваших відео сужу про те, за їх невикористання. Тобто потрібно мати на увазі, що якщо у вас будуть зафіксовані порушення податкової, да, вас можуть серйозно оштрафувати. Який саме там розмір, може зорієнтуєте, і чим апелювати, чи можна якось уникнути цього, яким чином?
Зараз в нас знижений розмір штрафів для деяких ФОПів.
Угу.
Ну, проте, давай от стандартний штраф – це 100% від суми, яка не профіскалізована, але має бути профіскалізована, це штраф.
Угу. Угу.
За друге порушення 150%.
Угу.
Але зараз підприємці, які знаходяться на єдиному податку і які не мають в продажі ризикових груп товарів, вони мають знижений розмір штрафу. За перше порушення 25%, за наступні 50%.
Угу.
Ризикові товари – це в нас технічно складні побутові товари, лікарські, медичні, ювелірка. Ну і хто там підакцизними займається, там взагалі окрема історія, вони також не входять в цю пільгу. Проте від штрафів по РРО зараз звільняються ті підприємці, які здійснюють діяльність, надають послуги на територіях ведення бойових дій або на тимчасово окупованих територіях.
Угу.
Штрафи дійсно найбільші, які взагалі можна знайти в нашому податковому законодавстві. І крім того, дуже багато підприємців підпадають під використання РРО. Дуже багатьом підприємцям необхідно використовувати.
Незнання того, що я маю це використовувати, або якось вчасно не зорієнтувався ФОП, що йому потрібно, не подивився ту ж 9-ту, да, статтю, яка передбачає це все. А як він може апелювати, тобто чи можна оскаржити ці дії податкові, яким чином?
Давай почнемо з того, що в нас переважна кількість перевірок зараз – це фактичні перевірки.
Угу.
Тобто податкова просто от прийшла в магазин, вона може здійснити контрольну закупку на якусь суму.
Угу.
Якщо чек не отримала, то виписати штраф на суму цього чеку.
Угу.
В певний час були в нас заборонені документальні перевірки. Це коли податкова приходить, бере період, там 3 роки назад і перевіряє весь період, які порушення були в ФОПа.
Угу.
В цьому випадку, якщо вийде податкова на документальну перевірку, от, наприклад, ФОП, який кав'ярня, просто кав'ярня, яка приймає платежі і готівкою, і через посттермінал.
Угу.
От припустимо, що є такий ФОП, який чомусь не знав, що потрібно застосовувати РРО. Податкова може взяти 3 роки його діяльності, взяти виписки з банку за ці 3 роки і нарахувати штраф за незастосування РРО на всю суму, яка ФОПа пройшла за 3 роки. Тому Варто розуміти, що окремо в нас є документальні перевірки, які вже дозволені для ФОПів на третій групі, і з 1 серпня 2024 року будуть дозволені для ФОПів першої, другої групи.
Угу. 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 Угу.
Зараз основна маса фактичних перевірок, яка не несе в собі дуже великих ризиків для підприємців, і яка, от якщо ФОП просто видає чеки, просто видає, навіть якщо там є якісь помилки незначні, то податкова прийде, вона чек отримає, вона піде до іншого ФОПа.
Угу.
Якщо буде вже документальні перевірки і будуть суттєві порушення в підприємця, невидача чеків, це вже буде зовсім інша історія.
Угу. Угу.
З приводу того, як захистити себе від неправомірних дій податківців. Тому що ну, інколи буває таке, от ти кажеш, є от омбудсмен, який каже, що багато нарікань зараз на податківців, які роблять перевірки. В мене також було в практиці, коли звернувся підприємець, який здійснив, ну, зовсім незначну помилку, він просто тип торгової точки в чекові не прописувався.
Угу.
І йому от скасовують, кажуть, що всі чеки видані неправомірні, ми вам застосуємо штраф.
Угу.
Не зовсім це коректно і правильно робити, як на мене, в тому числі.
Угу.
Тому, що відбувалося в цьому випадку? В цьому випадку людина подавала до суду, і в цьому випадку ми зверталися до податківців, до Данила Гетьманцева, є в нього окремий чат з бухгалтерами, що відбуваються ось такі неправильні речі, потрібно якось реагувати.
Угу.
І податкова дуже швидко зреагувала, дали роз'яснення всім інспекторам, що так робити не потрібно. Крім того, людина просто може звернутися, зареєструвати звернення на пульс податкової.
Угу.
Є гаряча лінія податкової, там є окреме меню, яке дозволяє поскаржитись на неправомірні дії податківців. Є окремий чат в Телеграмі, де можна поскаржитись на дії податківців.
Угу.
Данило Гетьманцев казав, що можна прямо йому писати <laughs> і скаржитись на неправомірні дії податківців. Я не пробував, не буду рекомендувати цей спосіб, у нас є от вже виділені окремі.
Угу. Угу.
Проте, от якщо вже відбувається перевірка, вже до людини прийшла податкова, вже пише акт про порушення, ні в якому разі не варто їм допомагати.
Угу.
В мене є знайомий інспектор, який каже, я ніколи не визначав порушення, не виявляв його шляхом аналітики, аналізу документів.
Угу.
Мені все розповідали. За кавою, за сигаретою на перекурі.
Угу.
Каже, я не курю, але сигарету може потримати в пальцях. Каже, все розповідають самі.
Угу.
Тому перше, що варто зробити людині, це Не зливати самостійно інформацію, всі свої порушення для податкового інспектора. Друге, нічого не підписувати без консультацій із людьми, які знають, розуміють, що відбувається. Тобто потрібно вже шукати людину, яка займається податковими перевірками, але вже зі сторони самого підприємця захищає його інтереси, обговорювати, що відбулось, давати всі документи, пояснення і працювати. Можна оскаржувати певні дії без суду, тобто відразу після того, як виписаний акт, можна цей акт оскаржити в податковій. Якщо не йдуть на контакт, тоді вже це тільки суд. Проте інструменти є. Але найперший спосіб захистити себе від штрафів – це працювати в правовому полі, видавати фіскальні чеки, і все буде ок.
І використовувати РРО і ПРРО. Тоді, може, по якісним характеристикам, да, бо зараз є продукти безплатні, да, безоплатні з боку податкової, тобто можна їх використовувати, ці програмні реєстратори, і є комерційні якісь пропозиції. От виходячи з практики, що кому потрібно, як людям вибирати, якщо люди вже, ФОПи наші, почнуть там вибирати для себе ці реєстратори, на що їм звернути увагу, які там суттєві переваги або недоліки у цих програмних продуктів. Про це можеш?
Да, звісно, я багато займався тим, що просто аналізував, які є пропозиції на ринку, тестував їх, давав в Ютубі огляд стислий, які є ПРРО, які вони мають функції, що для кого.
Угу.
Насправді, тут багато що залежить від того, чим людина займається. От мені, людині, яка надає послуги, особливої різниці немає. Можна ПРРО від ДПС, воно безкоштовне, його можна собі з Apple Pay, Apple
Угу. З сайта скачати. У них на сайті податкової є посилання, вони робили, і там можна і для Apple скачати, і <laughs>
сайта, да, да. App Store, згадав слово. App Store, Google Play, можна скачати його, завантажити на телефон, завантажити ключі електронно-цифрового підпису і працювати.
ага.
Це безкоштовна програма.
З телефона, просто з телефона.
Да, я от, мене, ну, я навіть скажу, що трішечки приємно здивував цей додаток. Він не є, там немає якихось рішень, які були дуже гарними чи простими, але ну, от він звичайний, тобто функціональний.
Функціональний, да? Можна користуватися.
В мене не виникло складнощів при встановленні, не виникло складнощів роботи. Працює, чеки, да, достатньо зрозуміло для звичайної людини, там, емпіричним шляхом зайти, щось зробити, видати чеки.
Зрозумілий, да? Можна. Угу.
Є рішення, які найбільше використовують в нас в Україні, це зараз чекбокс.
Угу.
Чекбокс ми і так для себе обрали, тому що це Найбільш зрозуміле рішення, як і найбільш універсальне рішення, тому що в чекбоксі можна працювати і для торгівлі, можна поставити взяти собі смарт-термінал, посттермінал, де і платежі приймаються, там сенсорний екран, можна вибивати чеки.
Угу.
Може працювати я просто як бухгалтер з мобільного додатку чи з веб-версії, може працювати інтернет-торгівля.
Угу.
Сьогодні мені написали, що там реалізовано нове рішення з приводу реєстрації чеків, коли чек розбивається на декілька частин, передоплати після сплати.
Угу. Угу.
Тобто тут максимальний функціонал, який можливо. Працювали ми вчасно, також гарне рішення, там крута є інтеграція з промом.
Угу.
От якщо людина працює на промі, вчасно каса просто найкраще, що може ця людина для себе обрати, тому що там вже є інтеграція з промом.
Угу.
Всі замовлення з прому можна собі там однією кнопкою перенести чек вчасно, його зареєструвати. Тобто взагалі чудово, ідеально. Є рішення від Приватбанку.
Угу.
Це також рішення багато для кого підходить. Чому? Тому що Приват є скрізь. <laughs> Людина може прийти в Приватбанк, сказати, от мені потрібний посттермінал, але так, щоб в ньому і РРО відразу був.
Да, практично у кожного. Угу.
Будь ласка, ось вам, користуйтесь.
Угу.
Проте, доки це рішення підходить тільки для роздрібної торгівлі, для кафе-ресторанів, тому що там немає функціоналу для роботи з інтернет-торгівлею.
Угу.
Для роздрібних точок чудово.
Угу.
Є постер, який от спеціалізується на кав'ярнях, кафе, ресторанах.
Угу.
Це і облікова програма, і можливість видавати фіскальні чеки. Взагалі, ідеально, от якби в мене була кав'ярня, ресторан, я б обрав для себе постер, тому що це програма, яка спеціально створена під готельно-ресторанний бізнес. Там в мене і розміщення столів, і замовлення робляться по столах, іде аналітика, і технологічні карточки формуються по всіх, іде там складський облік розходу.
Угу.
Я продав коктейль, в мене зі складу списалися компоненти для цього коктейлю. Все, тобто кожен вид бізнесу може обрати для себе який варіант роботи. Хтось взагалі скаже, от в мене батько має магазинчик в селі, вони обрали для себе варіант роботи через облікову систему. В облікову систему заносяться всі товари, є сканер штрих-кодів, і тут через в саму облікову систему підключається ПРРО, через ноутбук воно працює.
Угу.
І таке рішення. Кожен для себе може обрати, з чим комфортніше працювати. Однозначно, мені некомфортно працювати із класичним РРО, там, де вона велика така байда, де потрібно клацати на кнопочки.
Угу. Угу. Вибирай, да.
А ПРРО, воно реалізовано в масі варіантів, де кожен для себе може знайти варіант. От, до речі, я дуже довго Шукав рішення, як прикольно працювати з новою поштою, тому що ми товар відправили, а людині чек там коли видавати.
Угу.
От якби видати в момент отримання товару, було б взагалі чітко.
Все, да, ще не зрозумів.
І от чекбокс каже, а ми зробили рішення. Ось, будь ласка, ви можете зареєструвати чек по експрес-накладній, коли ми від нової пошти отримаємо інформацію, що посилка забирається людиною, ми тоді їй відразу відправимо, профіскалізуємо чек, заздалегідь створений, і відправимо людині.
Угу.
Все, в мене зникає головна біль, як працювати з новою поштою. В мене зареєстрований чек в момент отримання посилки. Людина посилку не отримала, чек не зареєструвався.
Угу.
Причому в більшості випадків чек реєструється ще навіть до того, як людина оплатила. Вже погодилась на отримання посилки, але ще не оплатила.
Угу.
Будуть іще рішення, я впевнений, тому що дуже така прогресивна галузь, і буде всім зручно працювати, вже всім зручно працювати.
Супер. У нас вийшов такий маленький огляд із тих програм, які зараз є, які можна застосовувати.
Наболіло, я стільки часу вже потратив на вивчення всіх ПРРО, щось нове виходить, я відразу тестую, тому я можу розповідати про це дуже довго.
Угу. А от стосовно нової пошти, дійсно було нарікання на те, що, да, коли видавати чек і проблеми з тим, коли його має отримати той, хто отримує товар. А по поясненням, по податковим вимогам, коли це саме має відбуватися? Тобто ми зараз сказали, що це реалізовано в одному з програмних продуктів, а по факту як це має працювати? Да? Були пояснення, я бачив відео, да, ти пояснював, можемо просто повторити це, оскільки у нас все одно тематика про. Тобто видаємо, коли підприємець має відправити цей чек, да, і яким чином?
Чек має отримати покупець або в момент здійснення розрахункової операції, але не пізніше, ніж отримання товару.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, наприклад, тут потрібно розглядати все на дуже конкретних прикладах. Якщо людина мені скинула гроші, товар коштує 1000 гривень, людина вже мені скинула 1000 гривень і каже, там, я все чекаю товар.
Угу. Замовляю, да?
Я маю зареєструвати чек на момент отримання цих коштів.
Уже одразу. Гроші.
Тобто я отримав гроші, в мене є розрахункова операція, от зробив виписку по банку, бачу, ось є мої 1000 гривень, зайшов, зареєстрував чек, там, продав корову за 1000 гривень.
Угу.
Все, цей чек положив в посилку, людина посилку отримала, чек цей забрала.
Угу.
Все чітко. <laughs> Не чітко виникає, коли у нас іде, наприклад, після сплата.
Угу.
Тобто розрахункова операція у нас виникне після отримання товару зазвичай.
Після оплати, да.
Не завжди. <laughs> А товар ми віддаємо вже.
Ага.
Давай розглядати також конкретні випадки, тому що от якщо в нас здійснюється торгівля із допомогою поштового сервісу, який приймає участь у самому продажі, наприклад, Укрпошта.
Угу. Укрпошта, Нова пошта і інші оператори. Ні?
Не, беремо конкретно, да.
Ні. Угу.
Беремо саме поштовий сервіс, який приймає участь в операції. Укрпошта, ми товар відправляємо, Цей товар доставляє, Укрпошта приймає гроші від покупця після сплату, відправляє ці гроші мені.
Угу.
Вона прийняла участь в угоді, вона видала фіскальний чек на ось цю операцію. І вона в податкову прозвітувала, що вона мені виплатила 1000 гривень доходу.
Угу. Перерахунок. Угу.
Є інші поштові сервіси, які не приймають участь в самій угоді.
Оплаті. Ага.
Наприклад, та ж Нова пошта.
Ну, нова пошта, нова пей, да?
В нас я товар відправив, Нова пошта товар доставила, людина товар отримала.
Угу.
А потім, за цією логікою, вона через зовсім іншу організацію, через NovaPay, зробила мені грошовий переказ цього товару. Тобто я товар відпустив без оплати. Я відпустив товар, людина товар отримала і зробила мені оплату. Там вже без різниці, через що зробила. Через NovaPay, через Приватбанк, через термінали самообслуговування. В нас іде вже інша суть операції. Проте я маю забезпечити надання чеку людині на момент отримання товару.
Угу. І? Як, і як, і як?
І тут є два варіанти роботи. Один, про який я вже сказав, коли ми реєструємо експрес-накладну через чекбокс, і чекбокс цей чек видає в момент отримання товару.
Угу. Угу. Тобто програмне рішення.
Другий варіант, який нам рекомендує робити податкова в останніх роз'ясненнях. Ми маємо зареєструвати чек з номенклатурою. Тобто я напишу в чекові, що продаю корову за 1000 гривень.
Угу. Угу.
1000 гривень людина мені оплатить після отримання товару.
Угу.
Зараз до оплати 0, зараз людина нічого не платить.
Угу.
Я цей чек вкладаю в посилку, людина посилку отримує, в неї є чек, де вказано, що вона придбала корову за 1000 гривень.
Угу.
Я отримую потім вже платіж від цієї людини через NovaPay. Роблю банківську виписку, бачу, да, є 1000 гривень. І реєструю другий чек, постоплата за корову 1000 гривень.
Угу. Угу.
Можу вказати, там, зробити прив'язку до першого чеку, що там зареєстрував номенклатуру в чеку номера.
Угу.
Таким чином, я забезпечив вимогу закону про захист прав споживачів, видав чек на момент отримання товару і забезпечив
Вимоги податкової сплатили, да?
вимогу податкової зареєструвати всю суму проведеної операції. Я розрахункову операцію зареєстрував на момент, коли побачив її в себе в банківській виписці.
Ага, тепер зрозуміло. І другий момент, який ми перед цим проговорили, це робота ФОПів. Да? Ми вже розуміємо, що вибирати програмний продукт потрібно ще із усвідомлення того, який в тебе підключення до інтернету. Да? А як робити, що робити в момент відключення там інтернету і блекаутів, які можливі і працюють? Які тут особливості роботи? На що тут звернути увагу потрібно?
Це питання дуже хороше на часі, тому що зараз ми всі очікуємо, що можуть бути відключення електроенергії, можуть бути проблеми зі зв'язком.
Буде, да.
Що робить кав'ярня, коли вимикається світло? Вона забезпечує собі роботу через те, що генератор ставить, щоб працювати, ставить там якийсь EcoFlow для того, щоб працювати.
Угу.
Точно така сама штука і з тим, щоб отримати оплату. Посттермінал в тебе не буде працювати, ти не будеш отримувати гроші з карточок, якщо не забезпечиш собі там підключення до електроенергії чи до інтернету.
Угу. Угу.
Та штука із РРО. Якщо ти хочеш працювати, ти маєш собі забезпечити, щоб працювала кавомашинка, щоб в тебе працював посттермінал, щоб він був заживлений електроенергією, і ПРРО.
Угу.
Все. Тобто, якщо в тебе немає світла загалом, немає генератора, ти не будеш працювати. Якщо ти від генератора заживив тільки кавомашинку і приймаєш гроші готівкою, то це не зовсім правильно зі сторони, ну, точніше, зовсім неправильно зі сторони.
Неправильно, да? Податківці можуть мати запитання до твоєї роботи.
Так, якщо ти заживив і кавомашинку, і посттермінал, в якому, наприклад, вбудований ПРРО, будь ласка. ПРРО мають режим офлайну, але це не зовсім те, що ми розуміємо під режимом офлайну.
Угу.
Режим офлайну в ПРРО – це коли сервер податкової не відповідає. Ми зі свого пристрою передаємо інформацію на сервер програмного реєстратору, а він не може передати до податкової.
Угу. Угу.
Це режим ПРРО. Але в мене на смартфоні, з якого я працюю, чи планшеті, чи на ноутбуці, в мене має бути зв'язок із сервером програмного реєстратора. Тому забезпечуємо його так само, як і діяльність свого закладу. Це ж генератори, можна підключити Wi-Fi, який буде працювати навіть при вимкненні електроенергії. Можна працювати через сім-картку, через мобільний інтернет. Але якщо в людини буде повністю відсутній зв'язок, в більшості випадків вона не зможе працювати, видавати фіскальні чеки, маючи програмний реєстратор. Є рішення, їх можна знаходити, шукати, звертатися до розробників своїх ПРРО. Вони є. От коли повністю відсутній зв'язок, через облікові системи можна видавати фіскальні чеки. Проте цим питанням потрібно задаватися окремо. І навіщо, якщо у вас зв'язок буде там чи через Wi-Fi, який працює при відключенні світла, чи через мобільний інтернет.
Угу. Угу.
Для більшості людей не потрібно в такому випадку шукати окремих рішень.
Тобто до всього потрібно бути готовим, до блекаутів також готуватися завчасно, прочитати статтю 9, щоб знати, кому не потрібно використовувати РРО ПРО, а загалом то використовувати їх потрібно усім, у кого є справа з, да, готівкою або з операціями, які пов'язані з розрахунками і які не проводяться через банк, і, да, через електронні платіжні системи.
Так, безперечно.
Дякую дуже, було дуже-дуже цікаво, і я думаю, це такий пробний у нас буде варіант, а далі вже будемо більше інформувати наших підприємців про особливості податкового законодавства і про роботу в цих нових умовах і в умовах змін, які очікуються найближчим часом, зокрема в податкове законодавство. Податкове законодавство. Перепрошую, дякую. Тоді до зв'язку.
Плюс, да, дякую.